Добрий день, шановне панство. Дивіться, от нутрії в мене зараз біля одинадцятої, напевно, години. Десь півтора години назад я дав нутріям їсти. Зараз на городі е, буряк обрізаю, гичку. І я періодично там дивлюся, що з'їли, то трошки підкину, поки є. А суть в чому? Суть в тому, що я от хочу вам показати, коли нутрії наїлися. Я от кинув вісімсот грам гранули, і тут приблизно розкинутої і оставленої біля ста грам гранули. То означає, що я нутріям даю нормальну норму, вони з'їдають, і якщо вони відходять від годівниці, і там біля, біля десяти процентів їжі остається, це є нормально. От, значить, ми вгадали з нормою. І остальне, бачите, от нутрії суть маму. Коротше, нутрії, малі нутрінята також їли яблука, то, що я їм нарізав, гранулу, котрі потрібні, а доїдають материнським молоком. От. Більше вже не дуже, менше їдять, а більше вже от не, не дуже, вони теж там трошки їдять, але вони вже майже переходять сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків на свій корм, то їм вже біля сорока днів. В принципі, як дуже хотіти, вже в сорок днів можна самку забирати від малих, хто окремо тримає, і пускати до самця. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.